Дорогі діти, давайте пригадаємо. Урок «Я досліджую світ». Ми вчора розпочали тему. Про що ми говорили? Хто пам'ятає цю тему? Так, що ж це за тема?
Ложимо.
Про зиму, абсолютно правильно. Ну і хотіла вас е, трохи здивувати і приготувала для вас е, чудові. Дивіться, я не казала, Міланка, нічого відкривати. Ділюся з вами, а ви скажете, як вам ось ці чудеса. Погляньте, будь ласка. Видно? Да.
Мені класно.
Класно вам, дякую. А хто іще хоче висловитися? Як кому?
Мені класно.
Класно. А тепер я буду вас запитувати.
Міла.
Мені класно.
Так.
Де Міла?
Буду вас запитувати, а чому це вам так класно? Бачу, Захарій. Давайте по черзі висловимося. Дивіться, послухайте, що треба зробити. Потрібно обрати собі одну картинку із цих трьох і пояснити, чому саме вона вам подобається. Добре? Хто готовий розпочати? Розпочинай, Мілано. Мені подобається. Включай звук, тільки не забудьте, так.
М- Мені подобається ка- середня картинка, бо вона сміла і білочка, і там є
Так. З білочкою, так.
і з ялинками, і з гарними іграшками.
Дякую. Е, Дякую. Будь ласка, Саша Головко продовжує.
Е, Мені подобається автобус, бо там дуже багато подарунків і два е,
Водія.
да, білочки і там зайців.
Так. А ви бачите, що це за цифри на автобусі? Хто здогадався, що це за циферки такі?
двадцять, п'ятнадцять.
Ні.
двадцять, двадцять п'ять.
А що це таке двадцять двадцять п'ять? Хто знає, можливо, вімкніть.
Е, як він там?
Це номер, це номер машини. Це номер машини.
Номер машини, ви думаєте, а хто ще як думає?
Е, двадцять два, двадцять двадцять п'ятий рік.
А у нас зараз... Ага, це новий буде рік, дві тисячі двадцять п'ятий. Дякую. Будь ласка, продовжуємо. Саша Головко, яка тобі подобається картинка? Вмикай звук.
Мені подобається картинка з сигналочком,
Чому?
тому що він прикольний.
Що це значить?
Мені подобається, що він красивий.
Дуже красивий і шарфик в нього. Так, спасибі. Софія Самойленко, а тобі як ця краса?
Мені подобається картинка з білочкою.
Чому?
Дивись, вона гарна і ялинки ззаді.
І ялиночки новорічні. Спасибі. Продовжуємо. Хто хоче ще, Вероніка Миргород, прошу.
Середня картинка,
Чому?
тому що вона дуже ярка і гарна.
Яскрава і гарна, так, дякую. Будь ласка, продовжує Еріка. Яка тобі до вподоби?
Мені мені подобається сніговик.
Сніговик, чому?
Я люблю сніжки грати.
Ага, ти любиш сніг, сніжки, тому сніговичок. Софія Сотник.
Мені подобається сніговик.
Сніговик, чому?
Я люблю сніжки гулять теж.
Так, також сніг любить, дякую. Продовжуємо. Хто ще не казав і дуже хоче, Павлічен, е, Панасенко Артем. Артем
Мені подобається сніговик, тому що він дуже гарний.
дуже яскравий, красивий. Так, Артем Завадський, тобі слово. Артем Завадський.
Мені подоб... Мені подобається білочка, тому що там дуже кольоровий малюнок і білочка милая.
І так, спасибі, вимикай звук. Прошу, хто не казав іще. Я всіх, дітки, не бачу, тому бачу частинку. Прошу, е, Саєвич Діана, потім Саша і потім Ілля. Да.
Мені подобається сніговик, тому що там гарні ялинки ззаді.
Тому що.
Я люблю ліпити сніговиків і снега.
Ой, дякую.
Я люблю, мені подобається сніговик,
Пояснюємо, чому, діти. Саш,
тому що я люблю сніг.
сніг любиш, спасибі. Будь ласка, Ілюша, готується Уляна, і потім готується Матвійчик Жебріков.
Мені подобається сніговик, тому що я з братиком, з мамою споминаю, як, як я його з ним ліпив.
Ай, клас. Ну що ж, дочекаємося і цього року. Прошу, Уляна, потім Матвій.
Мені подобається сніговик, тому що можна сніжками, сніжками ліпити.
Погратися в сніжки. Дякуємо. Будь ласка, продовжує Матвійчик.
А мені подобається е, білочка і сніговик.
Так, чому?
Е, бо у білочки торт, а сніговик можна його зліпити.
О, і з'їсти також, да?
Да.
Дякую, дякую, дякую. Хто не казав іще? Ілля Шпак.
Мені подобається білочка,
Чому, Ілюш? Чому?
бо вона прикольна.
Ну, давайте українською мовою яке слово підберемо, бо вона яка? Симпатична, красива, да? Яскрава. Подивіться, які в неї шапочка, яка гарна, да? І одяг весь. Так, є ще дітки, які не казали. Аріно,
Мені подобається подобається білочка,
чому?
бо воно блакит, бо воно голубого кольору, а, а ми любимо голубий.
Я зрозуміла, дякую. Ну, надіюсь, що всі сказали, а я вам відкрити хочу секрет. Давайте поглянете всі на мене. Усі ці картинки, як ви думаєте, хто створив?
Я думаю, что какой-то профессиональный художник.
Художник професійний, спасибі за думку, будь ласка.
Ви.
Я створила, так. Матвійчик, ти як думаєш?
Я думаю, що ви.
Мам. Мама.
Що теж я. Уляно як думає? Софія Самойленко як думає?
Я думаю,
Художник зробив.
я думаю, що
Так.
це професіональний, професіональний художник.
Художники, дякую. Саша Головко, будь ласка, має також свою думку. І м, Вероніка.
Я думаю, що, що це ви.
Що я, Вероніка, а ти як думаєш?
Це Світлана Сергіївна.
Да. Тільки я хочу відкрити вам секрет, а хто не сказав, будь ласка, скажіть, бо я не бачу вас всіх.
А я? Е, е, м, я думаю, що мій дядя. Він Валерій художник.
Да? Я його не знаю, звичайно, як вони в мене <laughs> взялися. Я хочу сказати, що це є...
Я думаю, що ви.
Так, тепер вимикайте всі звук, послухайте відповідь. Дійсно, це створила я, але не сама, а за допомогою штучного інтелекту. Чи хотіли б ви навчитися створювати такі картинки? Відправте мені реакцію. Давайте я погляну. Ану, реакцію. Чи хочеться вам навчитися створювати такі картинки? Ось сердечко. Є, відправляємо реакцію. Я хочу це зробити. Відправляємо. Угу. Ой, здорово. Так, тоді домовляємося, що вчителька обов'язково попросить батьків вас зареєструвати і створюватимемо разом такі картинки. Здорово?